Нарешті переходимо до флагманів iPhone 17 Pro та iPhone 17 Pro Max. Чутки підтвердились, і корпус у нас тепер не титановий, а виготовлений з алюмінію. Але ви тільки погляньте на цей колір. Так і хочеться сказати: "Shut up and take my money". Це перша значуща зміна зовнішності з часів iPhone 11 Pro. Подіум для основних камер тепер займає майже всю ширину корпусу. Розташування камер залишилось незмінним, але лідар та спалах переїхали на протилежний бік. Працює смартфон на чіпі Apple A19 Pro, який для флагманів має на одне графічне ядро більше, ніж для iPhone 17 Air. А для того, щоб гарно охолоджувати цей процесор, відтепер є випарювальна камера. До речі, сам корпус тепер цільнометалевий, і, на відміну від титану, алюміній набагато краще розсіює тепло. Тому сподіваємось, що ця модель точно не буде перегріватись. Для бездротової зарядки в нижній половині задньої кришки передбачено отвір, закритий склом Ceramic Shield. Спереду встановлено скло Ceramic Shield 2, яке втричі міцніше за попередню версію. Плюс воно має антиблікове покриття. До речі, в даних моделях Apple дуже цікаво придумали на рахунок того, як підвищити автономність. Якщо ви купуєте смартфон без підтримки фізичних SIM-карт, тобто лише Embedded SIM, то ємність акумулятора в такому смартфоні буде більшою. Всі три тильні камери тепер мають роздільну здатність 48 мегапікселів. Апгрейд торкнувся телеоб'єктиву, роздільна здатність якого раніше становила 12 мегапікселів. Він підтримує 4х наближення проти 5х в минулому поколінні, але за рахунок роздільної здатності підтримується кроп до 8х наближення, без втрати якості. Тепер ми маємо ось такий набір фокусних відстаней, що, погодьтесь, дуже круто для пристрою, який ви кожен день носите з собою в кишені. Ну і також маємо фронтальну камеру, роздільна здатність якої зросла з 12 до 18 мегапікселів, і отримала вона підтримку режиму Central Stage. Смартфони навчились записувати відео в форматі ProRes RAW, що оцінять перш за все професіонали. До iPhone 17 Pro та 17 Pro Max пропонується декілька нових аксесуарів, в тому числі кейси з нового матеріалу Tech Woven, а також доступний ремінець Crossbody Strap для носіння смартфона через плече. Мінімальний об'єм пам'яті у всіх моделей стартує з 256 ГБ. А що ж там по цінам, запитаєте ви? Базовий iPhone 17 стартує з цінника $799, iPhone 17 Air $999, а моделі iPhone 17 Pro та iPhone 17 Pro Max 1099 та 1199 доларів відповідно. І відтепер максимальний об'єм накопичувача iPhone 17 Pro Max 2 ТБ. За традицією, всю презентацію було знято на iPhone 17 Pro. Ось такі підсумки наймасштабнішої презентації Apple під назвою AV Dropping 2025 року. А що ви думаєте про новинки від компанії Apple? Обов'язково напишіть свої думки в коментарях під цим відео.